Спірея Golden Princess, два кущики. Два кущики ехінацеї. Carrot Cake. Це така, як помаранчева. І друга повинна бути рожева. Називається Butterfly Kisses. Ось така. Ялівець Філдс Глаука. Не знаю, може і неправильно назву читаю. Ось такий величенький. За сорок дев'ять гривень. Я думаю, це дуже даже хороший саджанець. Цей трошки якийсь нещасний, підсохший. Ну, думаю, він одійде. Кипарисовик Філіфера Ауреа Варігата. Такий. І ще один кипарисовик Вавел. Такий явно жовтий тут колір. Красивий саджанець. Так, і ще ось такий гортензії. Тут сантиметрів тридцять, а може й більше в висоту. За вісімдесят п'ять гривень. Гортензія волотиста графіті. Ось така. І туя колумна. Теж тут сантиметрів двадцять п'ять точно є. І коштує він п'ятдесят п'ять гривень. Так що всіми саджанцями я задоволена. Такі вони гарні. Ну, а це в подарунок. Така варігатна осока. Теж красива.